Азіз Несін. Розмова в кав'ярні. Добрий день, бей ефенді. А? Здрастуйте, бей ефенді. Здрастуйте, ефендім. Пробачте, я вас не потурбую? Та що ви, дрібниці. А де ми з вами познайомились? Поки що ніде. А. Ви, як і я, п'єте наодинці. Давайте познайомимось. А? Ну, гаразд, гаразд. Дозвольте за вас випити. Ваше здоров'я. Ваше здоров'я. Пити наодинці я дуже не люблю. А от в колі друзів, приятелів. Я не люблю гамору. Хочеться побути на самоті. Самотність притаманна лише Аллахові, бей ефенді. І мені теж. Найбільші бувають самі з собою, найменші просто самі. Якщо так, вип'ємо. Ваше здоров'я. Будьмо. А якби я попросив, ви б сіли за мій столик? Дякую, не турбуйтеся. Тоді дозвольте сісти за ваш. Як хочете. Дякую. Я знав, що ви мене запросите. Як себе почуваєте, бей ефенді? Та що там казати? Головне здоров'я. Погано. Ай-ай, вах-вах. Вип'ємо, і смуток розвіється. Ваше здоров'я. Мерсі. А ви як? Дуже-дуже добре, як завжди. Ось ви запитали, і мені ще краще стало. Якщо так, вип'ємо. За ваше благополуччя. Будьте здорові. Я дуже люблю цю невеличку кав'ярню. А я її зовсім не люблю. Значить, ви любите казино, де можна випити, ресторани. Ні. То, мабуть, на відкритому повітрі, десь на березі моря, ге? Ні. Дуже дивно. Якщо так, то чого ви сюди приходите? Не знаю. Щоб випити. Давайте вип'ємо. За вас. За вас.
Перепрошую, можна щось запитати? У вас сумний вигляд. У чому річ? Причин тому не одна, не дві і не десять. Багато. Я втратив матір. Померла. Бідолашна. А, здоров'я вам. Тепер я розумію, чому ви засмучені. Що ж, вип'ємо. Коли померла ваша мати? Десь років сорок п'ять тому, коли мені було тринадцять. Давненько. А для мене ніби учора. Не плачте, вона померла, але для вас завжди жива. Що ж вдієш? Нічого тут не вдієш. І моя мати померла сорок п'ять років тому, коли мені було теж тринадцять. Вип'ємо. А ви наче й не засмучені смертю матері. Що ви, голубе, звичайно, дуже сумую. Та що я можу зробити? Це над мої сили. Намагаюся забути, інакше й жити неможливо. А я намагаюся пам'ятати. Нам же треба жити. Що з того, що ми живемо? Гаразд. А що буде, коли помремо? Того ми зовсім не знаємо. Колись і ми помремо, але навіщо ж поспішати? Ви великий оптиміст. Бо життя чудове, а ви дуже великий песиміст. Тому що все погано. А ви не дивіться на погане, не слухайте поганого. Нема ні гарного, ні поганого. Хіба я глухий чи сліпий? Давайте вип'ємо. Вип'ємо, ваше здоров'я. Прошу, кажіть мені не ви, а ти. Я буду дуже задоволений. Дякую. За нашу дружбу. Е, за дружбу з тобою. Не звертай на те уваги, брате. Хіба це в моїй силі? Біда одна не ходить. У мене й батько помер. Ай-ай, вах, вах. Треба й це пережити. Коли ж помер батько, недавно? Вважай, недавно, два місяці тому. Рак. Врятувати було неможливо. Не плач, брате. І мій батько помер. Дивний збіг. Мій теж помер два місяці тому і теж від раку. І ти не сумуєш? Що з того суму? Хіба батько оживе? Дивуюсь я з тебе. Не молодий вже був. Пожив скільки міг. Йому було сімдесят п'ять. Моєму теж. Вважай, їм пощастило, бо мали невиліковну хворобу. Ніж так жити. Давай вип'ємо. Вип'ємо, друже. Смерть страшна річ. Як подумаю, що колись і сам помру. Весь світ тюрмою здається.
Я теж про смерть думаю, але коли про неї думаю, то ще більше відчуваю насолоду життя. Хіба варто марнувати сумом ті дні, які нам дано прожити? Вай, вах, дружина пішла від мене, дружина. І саме це гнітить мене найбільше. Вип'ємо, забудеться. Давай. І від мене пішла дружина. Якщо від тебе пішла дружина, чому ж ти веселий? Може, ти її не любив? А я свою дуже люблю. Ні, я також люблю, але на милування нема силування. Пішла щасливої їй дороги. Не знаю, що й робити. Роби, як я. Звичайно ж, розлучуся. Потім оженюся вдруге, на гарній, красивій жінці. Ха-ха-ха-ха! Давай вип'ємо. Вип'ємо. Ох, ох, ох. Горить усередині, пече. Чи можу я звіритись тобі? А вже ж. Моє найбільше горе в іншому. У мене є кохана. І в мене теж. Я й дня без неї прожити не можу. А вона взяла та й поїхала на два тижні в подорож з якимсь своїм родичем. Ну, гаразд, що ж страшного в тому? І моя кохана поїхала зі своїм родичем на два тижні. Я дуже скучаю за нею, але загодя радію з того, як ми зустрінемося через два тижні. Що ж, за радість зустрічі! Вип'ємо. Згубити мене хочеш? Хворий я, хворий, зрозумів? А, це мене дуже засмутило. Ну, коли так, давай вип'ємо, щоб усі лиха забути. Давай. Може, у тебе виразка? Звідки ти знаєш? Бо і в мене виразка. Ха-ха-ха. Слухай, хіба ж до сміху, коли в тебе виразка? Пусте. А якби рак, хіба було б краще? Добре, що виразка. Слухай, давай вип'ємо за те, що це не рак. Твоє здоров'я. Ах, ах. Наче замало всякого лиха на мою голову. Що сталося? Обмежують у правах. Ось уже півроку, як не підвищують по службі. Що вдієш? Нема в мене впливових знайомих, нема покровителів. Таких, як я, безрідних бідолах, пригноблювати неважко. Забути все хочу, забути. Давай но вип'ємо, брате. Вип'ємо. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Від сміху аж сльози на очі виступили. Невже я сказав щось смішне? Що в цьому смішного? І я про те ж думаю, тому й сміюся. Ха-ха-ха. І мене півроку не підвищують. Е, чого ж тут радіти? А чом би і не радіти? Не маю ніяких протекцій, чесно працюю, совість моя спокійна. Давай вип'ємо. Так, але якби тебе витурили з дому за несплату грошей, що б ти робив? Сміявся, чи як я плакав би? Ха-ха-ха-ха! Ой, як смішно! Здається, помру від сміху. Що ти, друже? Мене теж витурили, ще й речі описали. І мої теж. Радіоприймач, килим. І в мене радіо і килим. Два тижні тому. І в мене два тижні тому. Так, але чому ж ти такий спокійний? Слухай, радіоприймач був застарілої марки. Нарешті я його здихався. Та й килим старезний. Суцільне блошине гніздо. Тепер, дасть Бог, куплю новий, якщо будуть гроші. У тебе вже все гаразд, а в мене не так. Що в тебе ще? А, гірко й казати, брате. О. Не плач, друже, не треба. Як мені не плакати, то кому ж тоді плакати? Результати останніх виборів – це ж ганьба. Наша партія одержала значно менше голосів, ніж на попередніх виборах. Хіба ж так повинно бути? Ха-ха-ха-ха, друже, а що ж в цьому поганого? Адже й я член цієї партії. І ти задоволений з того, що зменшилась кількість голосів? Звичайно. Після такого удару наша партія, можливо, трохи отямиться. А якби вона в такому занепадницькому стані перемогла на виборах і прийшла до влади, то хіба було б краще? Ха-ха-ха. Давай, но, вип'ємо, коли так. Давай, твоє здоров'я. О, о. Та годі вже тобі, досить плакати. Програла вчора наша команда. І чорт з нею. У цьому році для нас вже немає чемпіонату. Ти за яку команду вболіваєш? За Хорхор Спорт. Ми вболіваємо за одну й ту ж команду. Прикро, що вона програла. Що ж, мені тепер плакати, як ти? Стривай, оскільки наша команда програла, то нарешті знімуть тих паразитів, які нею керують, інакше діла не буде. Виходить, не так вже й погано, що вона програла. Ха-ха-ха. Що ж, коли так, давай вип'ємо. Вип'ємо, друже. О, о, Що в тебе ще? Нема грошей, заборгував. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Е, що в цьому смішного? Та і я заборгував, через те й сміюся. Чотири тисячі лір винен. І в мене такий самий борг. Гаразд, але ж нічого поганого в цьому нема. Борг – це батіг для людини, мій друже. Залізеш по шию в борги, працюватимеш швидше. Ха-ха-ха-ха. А, а, хіба я був таким раніше? У мене порвалися черевики, і я не можу купити нові. Ось, поглянь, а тоді смійся. Ха-ха-ха. У мене теж порвані черевики, тому й сміюся. Але в старих черевиках краще, бо ноги до них уже звикли, а якби мав гроші і купив нові, то обов'язково намуляв би мозолі. О-о-о. Без смутку й плачу ти й жити не можеш. Як тут не засмутитися? Ти читав газети? А що там? Загинемо. Увесь світ загине. Через три дні зіткнемося з хвостатою кометою. Буде страшенний гуркіт. Кінець світу. <laughs> Не плач, брат, не сміши мене. <laughs> Кажу тобі, кінець світу настане, а ти все смієшся. Моїх слів ніби й не чуєш. Ти можеш не сміятися. <laughs> Світові, кажеш, кінець настане? <laughs> Що ж, давай вип'ємо. Давай. Але чого ти регочеш? Чи до веселощів буде, коли настане кінець світу? Ох, помремо ж ми. <laughs> Краще вже померти, аніж отак невпинно страждати й плакати. Давай но вип'ємо. Вип'ємо, якщо так. О. Не плач, чого ти? Чому плачеш? Що сталося? Нічого. Так собі. А. Якщо нічого, то чому весь час зітхаєш? Мовчки нап'ється. А як поохкаю та поахкаю, отоді й вип'ю. Коли так, вип'ємо? Вип'ємо, брате. Твоє здоров'я. <laughs> Чого тобі смішно? Та так. Що ж, вип'ємо і повеселімося трохи, а без веселощів і не випив би стільки. То давай вип'ємо. Твоє здоров'я. А, о, Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
У невеликій кав'ярні було повно відвідувачів. Навпроти буфетної стійки на стіні висіло величезне дзеркало. За столиком біля дзеркала сидів на самоті чоловік. Він увесь час пив і розмовляв зі своїм відображенням у дзеркалі. Розмовляючи сам із собою, він то плакав, то сміявся. Раптом почувся дзенькіт. Це самотній відвідувач запустив у дзеркало спочатку чаркою, а потім графином. Дзеркало розлетілося на друзки. Так він покінчив зі своїм співрозмовником, з яким балакав цілу годину. І ніхто не міг би сказати напевно, кого ж із двох було вбито, а хто залишився в живих. Отой оптиміст, що зник разом із розбитим дзеркалом, чи цей песиміст. Кінець.